Під прикриттям благородної справи в центрі Івано-Франківська зникне ще одна з небагатьох зелених зон. На нинішньому засіданні виконавчого комітету без попереднього анонсування розглянули питання про погодження умов інвестиційного договору. До доповідаючого представника юрвідділу Віктора Буджака у членів МВК запитань не було. Тож виконкомівці без будь-якого публічного обговорення одностайно проголосували за це рішення. Коли ж знімальна група каналу спробувала дізнатися про деталі документу, Буджак відповів, що не уповноважений його коментувати. Пізніше ясність в цьому питанні вніс перший віцемер Зіновій Фітель. За його словами, центр дозвілля дітей та юнацтва має 12 соток землі поблизу будинків на Сахарова 25-29. Нині виконком дозволив, аби установа замовила будівництво в цьому місці нового житлового будинку. За це у перспективі центр дозвілля отримає частину приміщень.
Самим основним параметром є, що інвестор зобов'язується безкоштовно передати у власність замовнику, тобто центру, не менше 550 квадратних метрів площі, які будуть розташовані на першому поверсі для розміщення дитячо-юнацького клубу за місцем проживання.
За дане рішення голосував, зокрема, і секретар міської ради Микола Вітенко. Каже, воно на часі, адже коштів, аби розбудовувати мережу центру дозвілля дітей, в бюджеті немає, тож доводиться шукати інвестиційних партнерів.
Ну, звичайно, що позитив, тому що ми розуміємо, що будівництво 550 метрів побудувати для клубу – це, ну, як мінімум вкласти 5-6 мільйонів гривень з міського бюджету. Звичайно, що таких коштів, на жаль, зараз немає. Ми першочергово якби ставимо для себе задачу відновлення дитячих садків. На ці потреби, на жаль, немає.
За даною адресою розташований зелений сквер, повен дерев та газонів, поруч і сміттєвий майданчик. Саме на його місці мають збудувати новий будинок, хоча стовідсотково запевнити в цьому у мерії не змогли. Натомість мешканці новину про забудову свого двору зустріли негативно.
Раніше люди казали, що в них приємна природа, що в них от там та верба, та вишня, та черешня і дерева. Це які колись садили це. А зараз це треба все зрубати, знищити і нічого не побудувати. Побудувати тільки болото і тому подобне. Що, щоб будуть мати діти де відпочивати, чи на цій площадці. Зараз це все загородиться тут.
Хто саме забудовуватиме зелений двір на Сахарова, запевнили Зіновій Фітель і Микола Вітенко, ще не знають. Хоча в рішенні виконкому вже чітко прописане ім'я виконавця робіт – спілка забудівників.